За крісло мера таки змагатимуться п'ятнадцять кандидатів. Першою після офіційної реєстрації свою кандидатуру журналістам представила Наталія Якимчук. На вибори вона йтиме від Чернівецької міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». За словами Наталії Якимчук, держава має бути сервісним інструментом в руках людей, і саме в такому випадку городяни зможуть швидко вирішувати наболілі питання.
Представляти є ем, да, е, молодь Скопецький Олександр, е, це наше молодіжне крило, він представляє питання Ж К Х і авто, стан автомобільних доріг.
Кандидат на посаду міського голови запевнила, що бачить Chernivtsi як європейське місто.
Просуватися в тому, щоб Chernivtsi ставало європейським містом, е, залучатися до е, тих програм, які е, передбачаються в, відповідно до угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Певна така програма по відношенню до тих виробників е, послуг і товарів, які е, виробляються саме в місті Chernivtsi. Е, Пріоритет при закупівлях, е, думаємо, що моментом пріоритетним е, буде не тільки якість, е, сучасність продукції товару, але і е, те, де вони вироблені.
Також Наталія Якимчук представила журналістам свою команду, необхідність створення нових робочих місць, опіка людей з особливими потребами, допомога учасникам АТО та їх родинам. Такі напрямки бачать пріоритетними. Та окрім розвитку економіки, важливу увагу планують приділити соціальним питанням та питанням туризму.
Е, Ту міську раду, яку ми зараз маємо, а я можу спостерігати міську раду, згадувати, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це самий жахливий і самий ганебний склад міської ради. Не тільки тому, що ця міська рада більше галасувала, чим голосувала. Тому, що вперше в міській раді у нас немає постійної комісії з питань соціального захисту населення.
Мені, наприклад, прикро за те, що коли ти їдеш по нашому рідному місту, бачиш, файне місто Тернопіль запрошує тебе на вихідні. Це соромно. Тому що Chernivtsi при виїзді і в'їзді в Chernivtsi вони мають запрошувати. Такий час, що треба реагувати миттєво. Тому що коли робилася стратегія міста Chernivtsi п'ятилетка, воно робилося десятий рік, п'ятнадцятий рік. Треба робити короткосрочку, треба робити будь-яке позиціонування міста і стратегію на рік, щоб це воно оперативно реагувалося.